Яно, пройшло вже чотири місяці з моменту народження вашої дитини. Ви народжували в Майамі, у Сполучених Штатах Америки. Як правило, батьки вирішують летіти до Америки, народжувати дитину, аби зрештою отримати американське громадянство. Тому що усі малюки, які народжуються в Америці, отримують автоматично громадянство. Ваша дитина має вже американський паспорт. Ну ви ж знаєте, прекрасно, що там автоматичні свідства рождення американське, конечно ж, ребенка в Америці. Яке ну у нас прежде всього сразу пришло прийшло гражданство України. это прежде всього американське свідоцтво про народження дитяче це власне паспорт. Можна з ним подорожувати безвізово. Ви батьки, власне, зараз американця. Українське гражданство у нас всего, всього документ Українка, громадянин України. Вот мої ребята.

тому відігравав чоловік, окрім запліднення. Ну как же, он же меня во всем поддерживал. Он против был Америки. Он считает, что Америка скоро как бы ай -лю -лю, так скажем. Ну, это его личное мнение, как Россия тоже так уважает. Ну, наверное. Я, я в политике вообще не понимаю ничего, Катюш. Поэтому мне хотелось родить в Америке, я родила. Как повырталась в форму после пологи в Америке на американских харчах схуднуть неможливо майже? Катюш, я так действительно боялась, я туда летела, я же была уже до Этого в Америке. Я там очень поправилась. Уже на холостяке была такая пышечка, как бы я боялась очень поправиться. Да, с беременности я набрала 15-17 килограммов. Но потом я сразу же начала заниматься танцами. И сейчас с ребеночком мы отжимаемся, и все упражнения делаем вместе у 4-месячному видео. Отжиматься и качать руки можно с ребенком смело.